Всім привіт! Сьогодні говоритимемо про кіно та моду, а точніше про те, як одяг персонажа впливає на сторітелінг та на розкриття характеру. І зробимо це на прикладі кіногероїнь. Але це будуть не класичні красуні ікони моди, як то, наприклад, Скарлетт О'Хара з «Віднесених вітром», або ж Холлі Голайтлі з «Сніданка у Тіфані». Сьогодні ми не говоритимемо про тендітні та жіночі наряди. Чомусь мені на згадку одразу спадає ота шикарна зелена сукня Кіри Найтлі з фільму «Спокута». Відійдемо трохи до маргінезу, до контркультури. Я обожнюю складні жіночі кіноперсонажі. Дивні, сміливі, зухвалі, морально неоднозначні, з такою собі єбанцою. І сьогоднішній топ складатиметься саме з таких крутих та вибухонебезпечних, іноді в прямому сенсі, дівчат. Всі вони не тільки класні персонажі, які рухають сюжет, які змінюються, які впливають на навколишній світ і стоять в опозиції до оточуючих героїв, а ще й неймовірно класно одягаються, кожна по-своєму, і в цьому кайф. Ну що, погнали дізнаватись, як стиль підсилює стрижневі особливості персонажа, що каже нам про всесвіт конкретної історії і як допомагає відбивати ключові біти в сюжеті. Дізнаємось, якими неоднозначними та контроверсійними можуть бути жіночі персонажі та як вони взаємодіють з іншими героями, в тому числі власними візуальними атрибутами. А ще просто отримуємо насолоду від шикарної кінематографії. Марла Сінгер – героїня фільму «Бійцівський клуб», знятого режисером Девідом Фінчером за одноіменною книгою Чака Поланіка. Або, може правильніше казати, Палагнюк, адже дід Чака був українцем. Як каже нам оповідник історії, Марлова філософія життя в тому, що вона може померти в будь-яку мить. Трагедія, каже вона, що цього досі не сталося. Марла знуджена цим життям, її інстинкт самозбереження на нулі. Майже в кожному кадрі, де ми її бачимо, вона палить. І мені здається, що одна лише ця сцена настільки естетизувала паління, що усі тютюновиробні компанії мають виплачувати Хелені Бонем Картер відсотки зі своїх прибутків. Чим цікава Марла? Вона виступає як деконструкція класичного образу любовного інтересу головного героя. Трошки нагадаю вам фабулу фільму. Наш оповідач, якого грає Едвард Нортон, стає на шлях само та просто руйнування. На позір оповідач має все, аби отримати статус успішний. Хоча, стривайте, все, що в нього є, це те, що він зробив кар'єру і у нього купа грошей. Але ж робота ця не приносить йому задоволення, він не вбачає в ній змісту, гроші він витрачає на скуповування товарів з Ікеї. До речі, мене так вразив у шістнадцять років цей фільм, що я ще декілька років зневажала Ікею. Ось вона, сила сторітелінгу. Він нещасний, він самотній, він просто продукт свого часу. Ця фрустрація виливається у депресію, а потім у протест. Саморуйнування стає свободою для головного героя. І в цьому сюжеті ми не побачимо жінки, яка буде рятувати головного героя, наставляти його, вона не буде північною зіркою його моральних орієнтирів, вона не стане дівчиною в біді, яку потрібно буде рятувати. Ні, зустрічайте Марла Сінгер, жінка, яка перебуває на дні, і їй з цим абсолютно окей. Як виглядає Марла? Відповідно до своєї особистості. Марла переважно носить чорне, її волосся – це якийсь суцільний хаос, вона бліда, під очима темні круги, між пальцями незмінна цигарка, на ногах, звичайно ж, туфлі на масивній підошві. Це прямо таки уособлення героїнового шику, що розквітнув якраз у дев'яності, в якій відбуваються події бійцівського клуба. Марла торчить на пігулках, краде речі з хімчисток і продає їх в комісіонках, а в якості хобі ходить в групи підтримки смертельно хворих, аби добрати уваги, що їй не вистачає. Але зі стилем у цієї особи в порядку. Тільки подивіться на цей чорний волохатий светр, який до будь-якого образу додає нереального шику. Взагалі є щось магічне в цих волохатих светрах. Ось, наприклад, подивіться на героїню Настасії Кінські в «Париж, Техас». Я взагалі вирішила подивитися цей фільм тільки тому, що побачила цю афішу. І просто не могла відірвати погляд. Тут прекрасно все. Коротке біляве волосся, п'янкий погляд, рожеві губи в колір рожевому светру. І все це виглядає не солодко, а меланхолійно і прекрасно. І ось про це я і кажу, про силу одягу в кіно. Іноді сам образ може створити всю атмосферу історії. Повернімось до Марли, нашої мрачної, цинічної та нігілістичної героїні. Вона завжди одягається так, наче готова йти на похорони, і одяг підкреслює відносини Марли із життям. Її в ньому наче приваблює його кінечність, ув'ядання, сама смерть. Цікаво подивитись на трикутник головних героїв в цьому фільмі та як їхні образи взаємодіють один із одним. Дизайном костюмів у бійцівському клубі займався Майкл Каплан. Він і до того працював із Фінчером над проектами «Сім» та «Гра», а ще займався костюмами для «Той, що біжить по лезу» Рідлі Скотта. Оповідач, герой Едварда Нортона, всім своїм виглядом уособлює образ якогось абсолютно середньостатистичного, нічим не цікавого чувака. У нього навіть немає ім'я. Його одяг нудний, сірий, позбавлений індивідуальності, адже більшу частину часу він носить робочий костюм, як і мільйони таких само, як він, білих комірців. Це було весело – робити його настільки банальним, стриманим та нудним, абсолютно без відчуття стилю, коли персонаж Бреда був таким живим, стильовим та глузливим. Герой Бреда Пітта – все те, чим хоче бути оповідач. Він плює на норми, він вільний, він відмовився від матеріальних благ, він крутий, сміливий, йобнутий, харизматичний. І тільки подивіться на його одяг. Це завжди яскраві, майже кислотні кольори. Це еклектика, поєднання, здавалося б, несумісних речей.
Спортивні штані, класичні мокасини, якісь гавайські сорочки, сітчаста майка, волохата шуба. Я ж кажу, вона будь-якому образу додасть шика. Це повний кіч, і мені він подобається. Тайлер настільки крутий та впевнений в своїй маскулінності, що не боїться підкреслити це жіночим рожевим махровим халатом. Персонаж Бреда був дуже живим, пояснював Каплан, і в ньому була ненормальність. І коли Девід Фінчер, режисер фільму, сказав мені, що в цьому випадку нема такого поняття, як занадто, я був у захваті. І Марла, така ж самотня, як і наш оповідач, хоча її життя, його матеріальна складова, суттєво відрізняється від лайфстайла головного героя. Всі наряди для персонажа Марли Сінгер були куплені Майклом Капланом в секонд-хендах, як, до речі, і для Тайлера Дердена. Але загальний настрій образа Марли протилежний Тайлеровому. Вона макабрична, похмура, темна. Але коли це заважало бути на стилі? Такі героїні з дев'яностих, як Марла Сінгер або, наприклад, Ліза з «Перерваного життя», дали поштовх у розвитку неоднозначних жіночих героїнь. Сумних, токсичних, неоднозначних, депресивних, в цілому таких, якими буває кожна з нас. Марлі в тому числі ми завдячуємо таким яскравим образам, як оповідачка з серіалу «Погань», Ефі Стонем із серіалу «Скінс» або, наприклад, Нелі Ларой з нещодавнього фільму «Вавилон» Дем'єна Шазела. І, в принципі, ері неідеалізованих жіночих персонажів. Шошанна Дрейфус – моя улюблена кіногероїня з фільмів Квентіна Тарантино. І я взагалі обожнюю «Безславних виродків», бо це ода кінематографічності на всіх рівнях – від візуального до сценарного. Тема помсти – благодатна почва для яскравих жіночих образів. Згадаємо наречену з «Вбито біло» з її катаною і просто нереальним жовтим комбезом, або ж головну героїню «Співчуття пані Помста». Ці червоні тіні просто зробили для мене весь образ. Шошанна – французька єврейка, чию сім'ю було вбито на початку фільму загоном есесовців. Їй вдалося врятуватися. Згодом ми зустрічаємо Шошану в Парижі в якості власниці кінотеатра. Тепер її знають як француженку Еммануель Мім'є, адже розкривати своє єврейське походження для неї смертельно небезпечно. Зовнішні атрибути цієї героїні відіграють ключову роль у сюжеті. Те, якою ми бачимо героїню вже в Парижі, дуже багато говорить про неї. Вона носить речі вільного чоловічого крою і, очевидно, надає перевагу штаням, що в сорокові роки все ще не було поширено. Європейські жінки тільки почали їх надягати, адже чоловіки були на фронті, а фабрики стояли. І виявилось, що в штанях працювати набагато легше та безпечніше. Також ми бачимо Еммануель в комбінезонах. До речі, саме в сорокові жіночі комбінезони стали досить поширеними, і вони навіть називалися костюми для сирен. Повітряні тривоги, очевидно, були досить поширеними у Європі у Другу світову, і подібний костюм мав на меті полегшити жінкам процес одягання, коли їм треба було бігти з домівок та ховатися в укриттях. А як вам ця її твідова кепі? Цей образ якийсь такий андрогінний або навіть трохи хлопчачий, власне, як і сама Еммануель.
Вона холодна і стримана. Шошанна не стане згладжувати кути, зайвий раз посміхатися у розмові і підлаштовуватися під співрозмовника. Жінок і зараз виховують у дусі «ти ж дівчинка, будь вічливою, посміхайся, не проявляй занадто багато агресії», що й казати про ті часи, у які відбуваються події фільму. Шошанні абсолютно не властиве кокетство, та й чого б це їй фліртувати з нацистами, які вбили всю її сім'ю, і раді були вбити і її, дізнайся про її національність. Кольорова гама її одягу теж стримана. Сірі, бежеві, більш природні кольори. Це все класно контрастує з іншими жіночими персонажами. Наприклад, з перекладачкою і коханкою Геббельса, теж француженкою. У неї підкреслено гламурні, навіть кітчеві наряди. Вони кричать про власну дорожнечу. Вона постійно носить шляпки якогось нереального дизайну із тваринним орнаментом. І це у часи, коли, в принципі, багато модних домів зупинили свою роботу. Тканини не вистачало, вона була нормована і її було важко дістати. Ну, очевидно, тут нам показують контраст, два вибори – колаборація і бенефіти, які з цього отримує людина, і максимальне відсторонення від окупаційної влади. До речі, в Парижі у воєнні часи через брак матеріалів жінки переключили свою увагу саме на шляпки, і вони стали осередком кольору та стиля в ті часи. В цьому епізоді, коли гості очікують початку прем'єри нацистського пропагандистського фільму в кінотеатрі, відділ дизайну костюмів дуже класно втілив цю дрібничку про ту епоху. Або можна порівняти Шошанну ще з однією цікавою героїнею фільму Бріджит фон Гаммерсмарк, яку грає Даян Крюгер. Це гламурна і розкішна кінозірка, така собі Марлен Дітріх. Бріджит хоче допомогти виродкам знищити Гітлера. Тобто на оцій шаховій дошці вона грає за ту ж сторону, що й Шошанна. Але підхід і образ Бріджит кардинально інший. Ми завжди бачимо її елегантною, силуети її костюмів жіночні, матеріали блискучі, вона дива. І, звісно, вона буде одягнена в хутра, стрази Сваровські і носитиме типовий голлівудський макіяж, на противагу Шошанні, яка абсолютно не фарбується. Головною дизайнеркою по костюмам у «Безславних виродках» була Анна Шепард, яка вже мала досвід роботи над історичними картинами, наприклад, «Списком Шиндлера» або «Піаністом». Але ключовим для мене в цьому фільмі є динаміка образу Шошанни. Вирішальний момент фільму, де головна героїня наважується реалізувати свою грандіозну помсту, підсилюється сценою, де ми бачимо її абсолютно іншою, в облягаючій червоній сукні. Ця сцена взагалі дуже сильна, вона уособлює в собі красу, яка властива лише кінематографу. І ось цей момент, остаточне рішення Шошани зробити те, що вона запланувала, під акомпанемент музики Боуї, втілюється у її червоній сукні, яку вона несе, наче військове спорядження. Ну подивіться лише, як вона наносить рум'яна, неначе бойову розмальовку. І в цьому вона виглядає навіть крутіше, ніж якби вона завжди одягалася так гламурно, або якби вона не надавала перевагу практичності зазвичай, або якби як людина вона була більш фемінною, тендітною та емоційною, але ж ні.
Шошанна дуже стримана і тому в цьому наряді виглядає дуже потужно. І воно на ній не виглядає, наче щось з області фешена або гламура. Це наче те полум'я помсти, що вона завжди стримувала собі, нарешті вирвалося назовні. І насправді ж, її образ тут дуже мінімалістичний. Однотонний колір, проста чорна шляпка з вуаллю, легкий макіяж, але ж наскільки потужно він на ній виглядає. Ну слухайте, думаю, тут виграла ставка на колір. Червоний неймовірно заряджений. Це колір крові, полум'я, це колір кіно, врешті-решт, це колір нацистської Німеччини. І в цій сцені він набуває неабиякого символізму. Анна Шепард, дизайнерка костюмів, поділилася тим, що це червоне вбрання помсти не було першим варіантом для цієї сцени. Спочатку я зробила дизайн короткої чорної сукні для Шошанни, і вона дуже сподобалась Квентіну. Але потім я передумала і вмовила на зміну Квентіна, адже зрозуміла, що в чорній сукні персонаж Шошанни загубиться, бо акторка Мелані Лоран така крихітна. Хай би який образ не обирала Шошанна, у цієї дівчини неймовірне відчуття стилю. Навіть зараз, за шістдесят років, я бачу людей, вбраних подібно їй. І те, яким чином Шошанна обрала розправитись з Гітлером, лише зайвий раз це доводить. Тільки що ми побували з вами у тисяча дев'ятсот сорокових, а зараз перенесемося у майбутнє, у двадцять третє сторіччя, у світ культового п'ятого елементу Люка Бессона. Це sci-fi movie, яке дуже вирізнялося як тоді, так в принципі і зараз, поміж інших представників жанру, саме завдяки своїм яскравим, веселим та досить божевільним костюмам. Ну, порівняйте, наприклад, загальну кольорову гаму «Той, що біжить по лезу» та «П'ятого елементу». Культовістю цей фільм в певній мірі завдячує власній візуальній складовій. Дизайнером костюмів у проєкті був неординарний бунтівник світу моди Жан-Поль Готьє, відомий своїми екстравагантними колекціями. Він створив біля тисячі костюмів для фільму. Це, можна сказати, десять модних колекцій. Цей фільм подарував нам багато знакових образів і, звісно, найкультовіші належать головній героїні – Лілу. Лілу – гуманоїдка в обличчі тендітної молодої жінки, яка була створена, аби врятувати світ від його неминучого кінця. Її образ закарбовується в пам'ять буквально з першого погляду. З найперших сцен із Лілу ми чуємо від усіх оточуючих її персонажів, що вона ідеальна. І мені подобається, як її ідеальність співвідноситься із світом самого фільму. Ну погодьтесь, це зовсім інший образ, аніж ідеали минулих епох, наприклад, Одрі Хепберн, Мерилін Монро або Грейс Келлі. Людство вже пережило епоху панк-рока, і уявлення про рольові моделі змінилось. Лілу яскрава, Трохи андрогінна через своє худорляве тіло. Її волосся помаранчеве, наче полум'я, вона дуже експресивна та голосна і, не дивлячись на свою зовнішню тендітність, може надерти зад будь-якому монстру. По факту, сюжет цього фільму створений задля цього персонажа, і пропрацювати її образ було чи не найважливішим аспектом створення фільму. Роздивимось, наприклад, оцей білий костюм-бондаж, улюбленець всіх косплеєрів, який випадково стає першим одягом, який ми бачимо на Лілу. За сценарієм, після того, як Лілу відтворили за зразком Д Н К зі вцілілої частини тіла гуманоїда, вона збігає з лабораторії. І, як мінімум, через прокатні цілі, Лілу не могла бути голою. Команда все не могла придумати, як би так одягнути Лілу, аж поки не народилася ідея з цим бандажним боді. Жан-Поль Готьє вже працював з подібними дизайнами і втілив задум в реальність цим неймовірним кліткоподібним комбінезоном. Він дуже круто з одного боку підкреслює вразливість Лілу, вона по факту майже гола, її чистоту та наївність завдяки білому кольору, а з іншого боку геометричність цього костюму підсилює анатомію тіла і ніби прославляє його можливості. І ця майже нагота в цій сцені, як на мене, не про сексуальність, а скоріше про народження чогось прекрасного, канонічного, ідеального, майже вітрувіанської людини Леонардо да Вінчі. Адже по факту тільки що ми спостерігали народження Лілу, ідеального п'ятого елементу. Наступний наряд, в якому ми бачимо Лілу, не менш культовий. І знаєте, хоча ця дівчина з іншої планети або галактики, відчуття стилю в неї міжпланетарне. Цей простий білий кроптоп-рубчик і золотисті облягаючі штані, до речі, в них прослідковується той же геометричний мотив, що і з білим нарядом, доповнюються помаранчевими гумовими підтяжками портупеєю. І цей образ показує всю силу аксесуарів, як класно вони можуть поєднати композицію та додати акцент в образ. Лілу обирає наряд, в якому буде не тільки зручно, а й весело вбивати монстрів. Я обожнюю Лілу, це взагалі рольова модель мого дитинства, бо вона дуже класна, вона позитивна, у неї шикарна зачіска, вона перемагає усіх монстрів, вона проти зла і за добро, і, звісно, у неї шикарне відчуття стилю. В анімованих фільмах не менш важливо приділяти увагу зовнішності персонажів. І Аркейн – це один з тих проєктів, де стиль і одяг кожного персонажа пропрацьований до найменших дрібниць. Аркейн розповідає нам історію майбутнього у стилі стимпанк. Головні події відбуваються у місті, яке поділене на дві частини – більш заможне та прогресивне, сповнене аристократії та правил, і, звісно, підземне місто – місто злиднів, агресії і заборонених задоволень. В цьому мультсеріалі багато яскравих образів, як і яскравих персонажів, але в рамках цього відео я зупинюсь на одному. Джинкс, в принципі, одна з найцікавіших жіночих героїнь останніх років.
І чіпляє вона не тільки своєю особистістю, а й сюжетною аркою. Протягом історії, що нам розповідає Аркейн, ми спостерігаємо за драматичним розвитком героїні. Через трагічні помилки у минулому Джинкс стає на шлях божевілля. Вона руйнує саму себе і все довкола, повністю втрачає притомний зв'язок із реальністю і моральні орієнтири. Персонаж Джинкс розкривається глядачам через так звану арку падіння. Класичний приклад – таксист Мартина Скорсезе або ж нещодавній Джокер, який, до речі, багато в чому наслідує таксиста. І там, і там ми бачимо персонажів, які розчаровані оточуючим світом, він здається їм абсолютно злим та жорстоким, вони шукають лише підтверджень цій своїй парадигмі світосприйняття і обирають не здоровий шлях подолання труднощів, а вирішують відповісти світу ще більшою жорстокістю та злістю, що, звісно, не приводить їх до гармонії та спокою на душі. Подібні історії зазвичай втілювалися через чоловічих персонажів, але я дуже рада, що ми стали бачити більше подібних кіногероїнь – злих, агресивних, сповнених люті та душевних метань між тим, що є добром, а що є злом, героїнями, що обирають нездорові шляхи для вирішення своїх екзистенційних проблем. Як мінімум, це приємне різноманіття, не кажучи вже про репрезентацію жінок у різних їх проявах. Чим же нам цікава Джинкс і як автори серіалу розкривають її через її стиль? У Джинкс дуже потужне так зване «чому» за її історією, особливості її темпераменту, характеру, непосидючість, винахідливість, нервозність призвели до трагічних подій у минулому, що їх наслідки дуже сильно ударили по Джинкс. Вона втратила зв'язок із сестрою, яка була її найдорожчою людиною, і страждає від усвідомлення того, що її дії призвели до смерті важливих їй людей. На прикладі цього персонажа ми спостерігаємо, що таке П Т С Р і шизофренія. По факту, вона ще підліток, дуже молода дівчина, в ній є щось крихке і беззахисне, і оцю її дівчатість класно підкреслюють дві довгі коси. Типова дитяча, трохи наївна зачіска, яка в чомусь абсолютно контрастує з поведінкою Джинкс, її руйнівною, вбивчою, неконтрольовано агресивною частиною, а в дечому класно підкреслює її дитячі риси. Порівняйте, як Джинкс виглядає у грі, за мотивами якої зроблений Аркейн, і Джинкс в серіалі. Очевидно, що творці Аркейну зберегли загальний вайб Джинкс, але прибрали цю кричущу сексуалізованість її образу. Джинкс дуже експресивна, і це відображено в її стилі. Вона надає перевагу фіолетовому, рожевому, блакитним кольорам, але всі вони наче припорошені пилом місця, де вона виросла, жорсткого, безкомпромісного, повного насильства та смерті.
Джинкс – дитя підземного міста, і одягнена вона відповідно, дещо брутально. Ремені для зброї, шкіряні елементи, металеві носки на чоботях, оці нарукавники. Що типово для моди стімпанку, тут перекликаються готичні та панк-мотиви. Ну, наприклад, на Джинкс ми бачимо такий стилізований під кроп-топ шкіряний корсет. Джинкс – втілення анархічності. Вона неконтрольована, непередбачувана, нервова, експресивна і від того дуже небезпечна. Та, що й там казати, божевільна. У неї буквально галюцинації та припадки агресії. Її зовнішні атрибути пасують характеру Джинкс своєю незбалансованістю, рваністю, хаотичністю. Усе в її вигляді наче трохи недбале. Розірвані штані, не до кінця зашнуровані берці, напіврозмазані смоки. Я дуже люблю персонаж Джинкс, бо творцям Аркейну вдалося майстерно прописати шлях руйнації особистості. Лінія Джинкс дуже щира і драматична, і наочно показує жахи війни. Мені подобається, що творці Аркейн не зробили із Джинкс версію Харлі Квін, яка, принаймні у тих фільмах, що я бачила, виглядала як просто така собі гіперсексуальна, божевільна задля втіхи глядачів. Персонаж Джинкс глибокий, складний та тендітний, не дивлячись на те, скільки руйнувань привнесла Джинкс у світ Аркейну. З інших класних героїнь, що обрали для себе подібний психопатичний шлях, мені згадується Азула. До речі, теж героїня мультсеріалу про жахи війни «Аватар. Легенда про Аанга». Раджу. Менш з тим, ментальна криза не завадила Джинкс бути нереально стильною героїнею у такій собі суміші емо, панка і теквіра, і стати просто незабутньою та вибухонебезпечною кіногероїнею. Ну що ж, ось такий вийшов топ крутих, зухвалих та безумовно стильних кіногероїнь. Всі вони не невинні, непрості, іноді божевільні, токсичні, агресивні, але завжди цікаві та складні жіночі персонажі. На прикладі цих героїнь та всесвітів, частинами яких вони є, ми з вами дослідили, як стиль, одяг та мода можуть стати стрижнями сторітелінгу. Напишіть в коментарях, чи є у вас улюблений кіногерой, чий стиль вам до вподоби. Або, може, ви знаєте фільм, мода в якому вас дуже вразила. І якщо це відео було для вас корисним та сподобалось, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Бережіть себе та донатьте на Зе Се У. Всім гарного та безпечного дня. Па-па!